Давайте всі разом скажемо слава нашому Господу. У нас ще буде, брати і сестри, одна молитва перед цим служінням, як дасть Бог дожити в неділю. Ще в нас буде братерська молитва, сестри будуть мати свою молитву. Але я би хотів би, щоб ми в цій молитві останній знайшли себе перед Богом, яким ми є сьогодні. І чи ми готові, так як хотів би бачити нас Господь, щоб ми приймали участь в спомені смерті нашого Господа Ісуса Христа. Я би вас закликав би і себе провіраю. І в нас ще буде така особлива молитва сьогодні. Я читаю місце Слова Божого, а ми будемо себе вже готувати до молитви, брати і сестри. Читаю перше місце Слова Божого, це друге послання до Коринтян, друге послання до Коринтян, четверта голова, із шостого вірша, шостий і сьомий вірш. Бо Бог, що звелів був світлу засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. А ми маємо цей скарб у посудинах глиняних, щоб велич сили була Божа, а не від нас. І друге місце Слова Божого читається Якова, перша голова, дванадцятий вірш. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його. Проспіваний був тільки що псалом перед нами. Коли мені тяжко, я йду до Господа. І тут такі були слова, що часом не можуть навіть мене люди зрозуміти, які біля мене. І я думаю, брати і сестри, є така тяжба, що не всі люди і можуть зрозуміти тут. Можливо, і не, і не зрозуміють на цій земній дорозі, на цій землі. Але наскільки є ми щасливі з вами, що ми приходимо і сьогодні в дім Божий, в дім молитви. Що в нас є на серці, ми приносимо перед Господа. Ще в нас буде особлива молитва за наші нужди. Це в кінці, і як добре, що ми приходимо з цими проханнями перед Богом, і ми один одного підтримаємо. Але я прочитав оце місце Слова Божого, що блаженна людина, яка витерпить пробу.
Я знаю, що в золоті там є особлива проба. В золоті там є особлива проба. Щоб довести до тої великої проби, такої самої вищої, тому золоту треба дуже багато пройти через піч. Ми читаємо притчі, там сімнадцята глава, третій вірш каже, плавільня для серебра, горніло для золота, а серця випробовує Господь. Отаке порівняння. І я думаю, оту пробу не раз нам, християнам, треба проходити. Комусь тяжче, комусь слабше. Але оцей, якби я читаю оцей висновок цього вірша, каже, блажена та людина, яка пройде оцю пробу, бо в кінці вона буде мати вінець життя. Слава Богу, брати і сестри. Ми співаємо такий псалом: стоит смиряться, стоит бороться, стоит за это жизнь всю отдать. Вінець життя. Ну, витерпіти. Я так дивлюся, да й собі не дуже хочеться щось таке терпіти в двадцять першому столітті. Я сижу на задній лавці і кажу там брату, ну вже, кажеться, і так зимно на, на вулиці, але все рівно у нас кондиціонер там у спину дує. І от вже не дуже хочеться його терпіти. Дивлюсь на молодше покоління, щось скажеш, ну теж не дуже хочеться терпіти. А дивишся взагалі по життю, ну хочеться нам так, ну так легенько-легенько і зайти в Царство Боже. Але тут, коли я читаю оцей вірш, який Яков записав, блажена та людина, яка витерпить пробу. І стою, я собі задаю питання, ви можете собі задати, а якщо я взагалі нічого не буду терпіти, зможу я в Царство Боже попасти? Бачу, сестра Оля махає, ні. Нам часто, брати і сестри, навіть я своїми дітьми часом говорю, кажу, ну от нас так і так і так, отак має бути. Ну, не завжди все подобається. Ми часом повертаємо голову на служителів, ото вони щось нам уже таке поставили, тут такі рамки, що, можливо, і нам не все подобається. І оцю пробу нам пройти не завжди хочеться. Але Бог то дивиться там зверху. Блаженна людина, яка витерпить пробу. В кінці кінців вона буде мати вінець життя.
Я хотів би прочитати, поговорити з вами ще сьогодні трошки на таку тему. Чого я прочитав оцей вірш? Каже, а ми маємо цей скарб у посудинах глиняних. Чогось апостол Павло, ну, не написав, що в золотих, срібних. Там в другому місці ми Тимофія читаємо, що каже, да, в великому домі є посуд різний. Глиняний, дерев'яний, срібний, золотий. Але тут чогось написав апостол Павло до Коринтян, і друге полустіше цього вірша каже, щоб велич сили була Божа, а не від нас. Отака розв'язка йде цього вірша. Я собі думаю, ну, часом хочеться нам уже таким позолоченим виглядати, а ну або хоч срібним. Забуваючи про те, що ми, ми глиняні. Я оце вчора був в Огайо, там моя тьотя лежить вже майже вісім, ну, їй майже вже вісімдесят років, лежить в госпіталі. Майже бездихана, апарати там все працюють. І думає, як Еклесіаст пише в третій главі, каже, з пороху все взяти і буде повертатися в порох. І ми часом забуваємо, що ми оцей дорогоцінний скарб носимо в цих посудинах глиняних. Нам хочеться якось їх приукрасити. Щось таке хочеться зробити, щоб, щоб ну не так виглядало. Але тут апостол Павло записав, ні. Ми оцей скарб дорогоцінний Божий носимо в цих глиняних посудинах. І я ще хочу прочитати до Єремії вісімнадцята голова і трошки звернемо увагу на цю глину. вісімнадцята голова Єремії, нам прошлу неділю дуже багато братів читали з книги Єремії, але з вісімнадцятої голови ніхто не читав. Це вісімнадцята голова з першого вірша по шостий. Бере Бог оцього пророка Єремію і каже до його таке слово. Оце слово, що було до Єремії від Господа, говорячи: «Устань і зійди додому гончара, і там почуєш слова мої. І зійшов я додому гончара, аж ось він робить працю на кружалі. І в руках гончара посудина попсувалася, яку він із глини робив. І він знову зробив із неї іншу посудину, як сподобалося гончареві зробити. І було мені слово Господнє, так каже Єремія, говорячи, чи не міг би я зробити і вам, як гончар, оцей о доме Ізраїлів, каже Господь. Ось як глина в руках гончара, так ви в руці моїй, доме Ізраїлів.
Я коли ще був таким підростком або хлопчиком, таким десять років, мені приходилось з моїм дідом копати ту глину з землі. Бо мій дідо робив, таке його спеціальність була, як по-нашому fireplace робив. Там були печки, там були грубки. І для того, щоб зробити оцю, там треба було глина. Ти не міг зробити там з піску і з цементу, бо воно все потріскає. Треба було особливо дістати оцю глину. І я пам'ятаю, що там, де я народився, де я проживав, в нас тільки в двох місцях, де можна було дістати доброї глини. Ти не можеш копнути, де ти захотів, і вже тобі є глина. Ні. І оцей процес він мені дуже близький. Я думаю, чого Бог взяв Єремію і показав оцей, оцей процес. І я згадую ці свої дитячі роки і думаю, як тоді ми копали з дідом. Потім сам процес. Коли ти її викопав, ти не можеш зразу з неї щось зробити. Мій дідо так робив, він така була в нього велика така йомкость, він кидав ту глину, а потім брав таким металевим приладом і на маленькі такі е, камешки її розбивав. Потім заливав водою. А потім на завтра ще брав і добре такі, наложив такі шузи такі і добре топтав ту глину. Я думаю, от процес. І аж потім, я думаю, оце як зайшов Єремія і подивився на це кружало. Я вже коли так читав це місце Слова Божого, я подивився, там мені один брат переслав таке відео і каже, що ти не можеш зробити ось цього куска глини на кружалі нічого хорошого, якщо воно не буде по центру. Ти маєш оцей кусок глини на центр кружала поставити, і тільки тоді ти зможеш щось зробити. І каже оцей працівник, який він каже, ви можете попробувати що зробити. Ми, каже, положили цей кусок глини з краю, і нічого у нас не виходить. Чому? Тому що воно не є в центрі цієї. Каже, цей сосуд розвалюється у нас, каже, цей крутиться, і нічого в нас не виходить. І я тут читаю теж, зайшов, Єремія дивиться і каже, оцей, який працівник, оцей гончар, він робив, і розвалився в нього цей сосуд. Але потім, каже, він бере і робить те, що йому до вподоби.
І я згадую оцей процес і думаю, ми там з дідом брали ту глину і ламали на ці кусочки, і там були всякі непотрібні оці матеріали, які вони не йдуть до тої праці. Не можна з тими поганими матеріалами зложити оцей, оцей проєкт, який ми робили з ним. Там ми відкидали всякі камінці, ми відкидали всякі деревини, ми викидали всякі росточки, які там не мають бути в тому строєнні. І я то, коли читаю це місце Слова Божого, і думаю, брати і сестри, як часто нам треба оце очищати. Який великий оцей процес, щоб із нас потім був отой сосуд, який хоче Господь. Ще я пам'ятаю в дитинстві, коли до нас привозили такі великі повозки і привозили там всякого рода оці глиняні вироби. Там були гарненькі такі вазочки, там були і чашечки такі, що можна водички попити. Але там були такі сосуди, яких треба було ставити в піч. І ці гончарі, які привозили оцю, вони часто мого діда зупинялися, і, як я кажу, вже ми такими хлопчиками бігали, бігали і все, слухали, як вони розказували, як вони оце все працюють. І вони розказували, що коли оцього ти сосуда вже зліпив, вже все ти очистив, але вона має, оцей сосуд має пройти велику температуру. І я почитав, і там написано, зараз можна все провірити, до дев'ятсот вісімдесят градусів треба накалити, щоб оцей горщок він там витримав цю температуру. І ці люди, які приїжджали до мого діда, кажуть, якщо ми щось не додивимося у цій глині і пропустимо нашими руками, тільки воно проходить до цієї гарячої печі, і там стріляє, все вилітає. Я думаю, от як, як даже в глині оце очищення тут показав Бог через Єремію оцей сосуд. А як в небо, брати і сестри? Якщо в нас якась така примість за нами десь там тянеться. Ну, я згадую ці всякі ці прилади, оці глиняні. І думаю, ну, можна теж бути з глини отакою гарненькою вазочкою. Я до молоді ділився з цією думкою. І можу на краєчку я свого столика стояти, щоб мене тільки квіточки поставили, і, можливо, з мене тільки пиль здмухали. А можливо, я можу бути той чашечкою уже, що можна з мене кави попити або води попити.
Але комусь то треба бути оцим сосудом, якого ставлять у піч майже кожен день. Я пам'ятаю, коли наша мама ставила в піч, я пам'ятаю, ми приїжджали пізніше з братами вже додому, приїжджали в час і в два ночі, а достається оця їжа і така смачна в тому горщечку. Але коли я читаю про ці сосуди, думаю, яку температуру треба це переносити комусь, щоб далі комусь було добре. Можливо, так, хотілося б стояти той гарненькою вазочкою, теж з глини. Можливо, комусь хочеться бути просто той чашечкою. Але комусь треба переносити це все навантаження той великої температури. Тому то, брати і сестри, я би хотів би, щоб ми, я коли оце дивився за нашими служителями, яких молилися всі ми тут разом з вами. І мене вже оця думка, вона давно в мене лежить на серці. Думаю, давайте будемо більше молитися за них, ніж просто можемо все скидати в ті сосуди. Нехай там, нехай там все перевариться. І так в нас чогось є. Якщо велика проблема чи мала, ми до пастирів дзвонимо. Хай вони все за нас роблять. Так, вони є, вибрані Богом. Але стараємося більше, брати і сестри, щоб ми могли підтримати. Бо їм справді треба дуже часто переносити ту температуру, яку ми її не переносимо. Тому, брати і сестри, нехай Бог нас кожного підкріпить, і щоб нам очищати себе, як я кажу, особливо до цієї неділі, де ми будемо мати тут спомин смерті нашого Господа Ісуса Христа. І як написано Тимофія, що каже, хто чист от всього, тот буде сосудом в честь. Я прочитаю ще місце Слова Божого, і ми будемо йти до молитви. Тоже Якова, перша голова, з другого вірша. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування. От коли ми впадаємо в випробування, де та радість в нас? Немає її. Не завжди вона в нас така на устах і на серці. Але Яков запрошує. Слово Боже нас так вчить. Каже, чого? Знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. О, як часто її не хватає. Каже, це ну потерпів би один день. Або тиждень для якоїсь ситуації. А можливо і рік, і вже зовсім бачиш ти другу ситуацію. Але от дуже часто не хватає того терпеливості. Не хватає того терпіння. Не хочеться проходити через ту температуру, щоб був той сосуд хороший, приятним владики на всяке добре діло.
Четвертий вірш каже, а терпеливість нехай має чин досконалий. О, а до досконалості ще нам, брати і сестри, часом, ну я по собі дивлюся. Чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. Оце моє побажання, брати і сестри, сьогодні для кожного з вас. Яков записав у першій голові. І як би хотілося б, щоб нас недостачі ні в чому не було. До Тимофія ще читаю друге послання, третя голова, шістнадцятий сімнадцятий вірш. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Ну, от до навчання то нам так легко приймається, коли нас, ну, щось навчають. А як вже трошки докорають нас, не завжди. А як ще нас трошки і направляють, то вже взагалі нам не по собі кажеться. Правда буває так. Але це Слово Боже так нас вчить. І сімнадцятий вірш каже такі слова, що Божа людина, от як Божа людина, то вона все сприймає. Вона і потерпить, вона і послухає, і її можна і направити. І отакий висновок. А що Божа людина була досконала і до всякого доброго діла була готова. Тому, брати і сестри, хай Бог нам допоможе в цій молитві. Ми кожен себе провіримо. Провіримо свій сосуд, в якому він стані. Хай Бог кожного з нас проговорить в наше серце, щоб нам з чистим серцем предстояти перед Господом. Не тільки в цю неділю, коли ми будемо згадувати, а коли ми зустрінемося з нашим Господом. Йому нехай буде слава повіки. Амінь. Помолимося.